Час і смерть цих людей, так би мовити, поставили на паузу. Принаймні вони так сподівалися перед тим, як піти в інший світ. Тепер їхні тіла зберігають у рідкому азоті в спеціальних камерах.
This is our patient area.
Це відсік для догляду за пацієнтами.
This is where we have all our patients stored, currently a hundred ninety-nine humans, uh, plus almost a hundred pets.
Тут зберігаються всі наші пацієнти. Сьогодні це сто дев'яносто дев'ять осіб, плюс майже сто свійських тварин.
Uh, this whole area is secure.
Усі пацієнти цієї американської організації клінічно мертві й кріоконсервовані. У всіх були невиліковні хвороби. Згідно з планом, у майбутньому з'являться методи, щоб їх оживити і вилікувати.
Trying to preserve. Uh, the one in the middle is a, a young patient, a little girl from Thailand, where today's medicine and technology is not sufficient to keep them going.
Замість того, щоб просто позбутися пацієнта, віддайте його нам. Ми зупинимо погіршення його стану і зберігатимемо доти, доки технології не досягнуть такого рівня, коли можна буде його повернути і він матиме змогу жити далі.
But we're saying instead of just disposing of the patient, uh, give them to us, we're gonna stabilize them, stop them getting worse, and hold them for as long as it takes for technology to catch up and allow them to come back to life and continue living.
У тутешній кріонічній камері перебуває легендарний бейсболіст Тед Вільямс. Він помер у дві тисячі другому у віці вісімдесяти трьох років від хвороби серця. Ще один пацієнт – Гал Фіні. Це вчений, який прославився, отримавши першу біткоін-транзакцію. Він помер у дві тисячі чотирнадцятому у віці п'ятдесяти восьми років від ускладнень бічного аміотрофічного склерозу. А ось майбутньою пацієнткою може стати Періс Гілтон. Вона вже записалася на кріоконсервацію. Саму процедуру проводять, коли людину офіційно визнано мертвою. Її кладуть у крижану ванну, де підключають до апарата штучної вентиляції легень, а також вводять препарати для захисту від пошкодження клітин.
So we're gonna stop the patient from returning to consciousness, number one.
Пацієнт не зможе повернутися до тями.
We're gonna stop blood from clotting.
Ми також зупиняємо згортання крові.
Uh, we're gonna keep the blood pressure up.
Те саме роблять, коли хтось жертвує свої органи.
All these things we have to maintain viability, much as you do when you're donating organs.
Те, що людина офіційно оголошена мертвою, не означає, що саме тіло мертве, майже все воно живе.
Just because the person's declared legally dead doesn't mean the body itself is dead. Uh, almost all of it is still alive.
Технічно тіла не заморожують, вони ніби скляніють. Так відбувається за мінус ста десяти градусів. Утім, скептиків цієї технології більше, ніж прихильників.
Uh, we have to wait until the patient is declared legally dead. We then move the patient.
The only group that you really see getting excited about the possibility are people who are sort of people who specialize in studying the distant future or people who have a stake.
Єдині люди, яких надихає ця ідея, це фахівці, які вивчають віддалене майбутнє, а також ті, хто зацікавлений у тому, щоб ви їм заплатили.
Водночас організація нічого не гарантує, однак за кріоконсервацію всього тіла бере двісті тисяч доларів, а самого лише мозку – вісімдесят тисяч.
I think a few people seem to know.